Прийшла дружина з роботи і питає: немає в нас там нутрійки зарізати, так хочеться шашличка. Ну-ка, зараз піду подивлюся. Прийшов я у вольєр і дивлюся. Дивлюся, дивлюся. Ось вони які сидять тут у мене. І тут я такий вирішив. Зараз буде. Швиденько взяв ножик, нарізав, пообдирав шкурки, познімав. І ось дивіться, які тушки. Зараз з них заквасим шашличок. Ось скільки я їх нарізав. І зараз будемо маринувати. Ну, момент мариновки я вам показувати не буду. А ось момент смаження, будь ласка. Всі знають, що світло вимикають, тому вже вечором з фонарем чи з ліхтарем уже смажу. Дивіться, які ніжки вже підрум'янилися. Жирок горить, жирок капає. І ось вона, смакота, підсмажується. Дивіться, які гарні кусочки вибрали. Смажиться м'яско на вечерю. Чудовий і запах. І знутрі саме смачне, самий смачний шашличок. І тут приходить смс-ка від дружини. Ну, а під шашличок у нас, звичайно, коньячок. Купив я у фірменному магазині з акцизом, як положено. Ось таку гарненьку пляшечку до шашличка.